Деморалізація українців як основа дій нашої влади. Подраконити або подратувати Трампа. Інакше я не можу окреслити ці події, які відбуваються сьогодні. Отже, друзі, зашквари продовжуються. Наша влада не зупиняється і продовжує пробивати дно. Знаєте, дуже цікаві новини. Читаю, думаю, треба на них поставити акценти. Акценти для того, щоб ви поширили це відео, якщо поділяєте його, щоб ті, хто ще довіряє, сліпо довіряє і підтримує дії влади, нарешті прозрів. Отже, дев'ять і три мільярда гривень знайшлися, виявляється, в державному бюджеті. Вони є в фонді по безробіттю. І саме з цих грошей влада пояснила, що саме з цих грошей вона може видати оцю Вовину тисячу. Хочу нагадати всім, що перед тим нам згодовували та новину, що у нас в бюджеті дірка, не вистачає грошей на армію, і саме тому було прийнято закон, яким підвищують податки. Підвищують податки для всіх. А відповідно з підвищенням податків нас очікує підвищення цін, виток інфляції, знецінення національної валюти і глибинні економічні проблеми, які попереду українців. Ви знаєте, що цікаво, що виявляється по опитуванню, яку провела наша влада і прислужники влади, виявляється, що українці підтримують підвищення військового збору в цьому законопроекті. Ну, я читаю і думаю, а чому ми бідні? Та тому що дурні. шістдесят чотири відсотки опитаних підтримують підвищення військового збору. Тобто підтримують, як то кажуть, їжаки їли кактус, їм кололося, але вони продовжували їсти кактус. Тобто бджоли проти, проти меду, чи як це можна пояснити? Ну тут просто смієшся, я не знаю, хотів би зрозуміти логіку і почути вашу оцінку, чого я не розумію. Як це українці підтримують підвищення податків, підвищення роздрібних цін на товари, послуги, на елементарну їжу, на комунальні, комунальні послуги. Тобто це нормально. А не звертають увагу на те, що у нас неефективна недолуга влада, яка навіть дев'ять і три мільярда гривень просто не помітила, а зараз, виявляється, знайшла. Ну і родзинкою сьогоднішніх, мені здається, новин, хоча ще не кінець дня, це відміна економічного бронювання. Тобто економічного бронювання, хочу нагадати, на фоні бронювання державних службовців, суддів, прокурорів, силовиків різного роду, так? На фоні бронювання поліціантів, економічного бронювання не буде. Тому що, ви, виявляється, воно дратує суспільство. Тобто бронювання держиморд, воно не дратує. А от бронювання незаміннимих працівників, на яких тримається, ще тримається економіка, тримаються підприємства, які забезпечують хоч якесь виробництво чогось в Україні, забезпечують транспортні перевозки, от його не буде. Тобто мінти у нас заброньовані, так? А е, працівники ні.
Тобто економіку ми поховали. Ми що з вами будуємо? Піратську країну? Де у нас тільки мінти, прокурори, держиморди, силовики, професійні військові в формі З С У, в форматі Т Ц К паркують і бусифікують. Що? Надайте мені пояснення, друзі, поясніть мені, тому що я не розумію цієї глибокої думки. Але мені спало на думку таке. А можливо, це все просто один глобальний план. І коли я подивився з цього розрізу, в цьому розрізі, з цієї позиції, я зрозумів. А все логічно. Якщо ви хочете злити Україну, не вдалося здати за два-три дні після оманських домовленостей, зустрічі з Патрушевим, після розмінування Чонгару, навіть після відведення боєздатних підрозділів від кордону, не вдалося здати Україну рашистам за два-три дня чи за скільки там за лічені тижні. Піднявся український народ, піднялись військові насупротив нижньої ланки. То що ж треба зробити? А треба запустити план Б. Треба оту мантру, яку розповсюджують рашисти з усіх своїх рупорів, зробити дійсністю і щоб люди в неї повірили, в першу чергу, щоб повірили українців. А мантра така, що українці не способні иметь своє государство. Саме це розказують там їхні пропагандони. Мені здається, і Медведєв це їхній про це таке говорив, і Путін десь про це заїкався. Тобто нам хочуть розчарувати в самій можливості мати свою державу. Але по факту ми і справді не маємо. Керують нами не українці, нас закріпачили, забрали права і свободи, у нас корупція, марнотратство, схеми, теми, СІА, П Д В. Один президент міняє іншого, а в нас все гірше і гірше. І ситуація справді, ну, кепська. Так от, щоб подивитися з, з усвідомленням всіх цих позицій, то влада робить все чітко і зрозуміло. Вона знищує саме прагнення українців до своєї державності. Опускаються руки. Люди пам'ятають, при, при похилого віку, віку мені завжди там закидають старші люди, що от, а раніше було так. Парадокс, але ми за тридцять років не змогли збудувати в більшості сфер свого життя кращого суспільства, ніж яке було в С Р С Р. Приватну власність, на якій ставиться акцент, так вона не захищена у нас. Якщо прокурор, суддя, держиморда, депутат хоче вас забрати, він вас забере помножене на нуль. І буде, як там сьогодні е, виказали, там скільки, двадцять три будинки, п'ятдесят земельних ділянків, два Порше Каєн, скільки там всього от в цієї працівниці МСЕК знайшли. Я думаю, після того, як американці, наші стратегічні партнери, почитають про ті кошти, скільки знайдено, скільки майна, вони скажуть, так а що помагати українцям, у них там все є. У них там все є, просто воно зосереджено в руках одних і на друге. Ну і знаєте, така родзинка на тортику, це от новина про е, гей-парад на роковини Дня пам'яті жертв Голодомору. Цього року, хочу нагадати, цей день пам'ятний день, жалобний пам'ятний день припадає на двадцять третє листопада.
І дивний збіг обставин саме на двадцять третє, двадцять третє, двадцять четверте листопада ел ге бе те-рух оголосив про свій другий, другий за півроку фестиваль в Києві. Тобто одного мало, треба зробити другий. М, ну, знаєте, це виглядає і смішно, безглуздо, знову таки, якщо ви намагаєтесь знайти логіку, знаходячись в парадигмі своїх оцінок. А якщо з боку державної позиції, яку, скоріш за все, реалізують наші зрадники, диверсанти на кшталт Гетманцева, які засіли в владних кабінетах, то все логічно. Треба зараз перед інаугурацією д-, такого домостроївського та Трампа його подраконити. Подраконити республіканців, щоб вони ще більше розчарувалися в Україні, щоб ще більше опустили руки і сказали, та забирай, Путін, до біса цю Україну, ми там всі ще зануті. Ми справді неспроможні створити свою державу. Не можуть вміло хазяйнувати, не вміють раціонально діяти. Тому що під час війни е, піднімати два рази за півроку цю тему і проводити саме свій гей-парад в такі важкі жалобні дні, ну, інакше диверсію це не назову. Я не проти, і мені в якійсь мірі жалко цих людей, їх, е, можливо, там в якійсь мірі треба лікувати, захищати, не можна там як, якось до них понадіяти, але в даному випадку я це розцінюю як провокацію, як дії, умисні дії для того, щоб розчарувалося як українське суспільство, так і щоб посіяти остаточне розчарування і втрату позицій для підтримки нашими західними партнерами, зокрема Сполученими Штатами Америки, які є ключові сьогодні, і там повністю змінилася ця позиція. Там відкинуті ці всі гендерні речі, там Трамп заявляє про заборону цих всіх речей, призначатися будуть розслідування, жорсткі заяви. Сподіваюся, ця вся дурня з квадрокоптерами, боптерами і всіми там з тими гендерами піде в небуття. Я то хочу вірити, тому що ми повинні зосередитися на іншому. Так, є люди хворіють, є, є різні відхилення, але це не повинно бути пропагуванням. Тому, друзі, я шокований е- від того, що відбувається, але якщо знову-таки відмежуватися і дивитися все з позиції, що робиться все, щоб держава Україна зникла з мап світу, ну, в принципі, тоді все логічно. А як ви вважаєте, а що ще робить влада така, ну, попри штрафи за ягоди, за гриби, за штрафи за дрова, за оплату, оплату, це все ж м- робиться. Як ви вважаєте, добавте, що ще робить наша влада, диверсанти у владі, щоб ми розчарувалися в Україні, розчарувалися в своїй здатності створити, здобути Україну для українців? Чекаю ваші коментарі, якщо поділяєте мої оцінки, поширюйте.